ФОП відкрили в лютому. Єдиний податок буде з 1 березня, і до 1 березня людина приймала гроші на особисту карту, куди ці гроші будуть зараховуватись. Особиста карта не має відношення до ФОП. Подавати декларацію, показувати ці гроші можна, але подавати декларацію тоді як по фізичній особі. Тому що, наголошую, особисті карти не мають відношення до ФОП. Ви не можете приймати гроші на особисту карту і рахувати це як доходом ФОП. Не можете. Питання в тому, чи колись вас перевірять, чи ні. Зараз у нас немає такої практики, щоб перевіряли карти фізичних осіб. Цю функцію виконують банки фінмоніторинги, про які ви вже чули неодноразово. Тому, коли ви відкриваєте ФОП, ви маєте гроші приймати тільки на розрахункові рахунки, які відкриті саме для ФОП. Якщо є питання, задавайте, звертайтесь за консультаціями і обслуговуванням. До побачення.